Сколько денег нужно мне сегодня отдать за этого Nissan Qashqai, Ярослав?
Всього-навсього дванадцять чотириста, і цей красень ваш. Це машина пригнана з Бельгії з пробігом двісті двадцять чотири тисячі, тринадцятий рік. В суперкомплектації, один і шість дизельний мотор.
Цей пробіг ви можете підтвердити?
На кожному з автомобілів, які стоять тут на майданчику, ми можемо підтвердити пробіг і можемо показати, як автомобіль виглядав на момент придбання на аукціоні. Тому без питань.
На Чорну п'ятницю що буде в подарунок від вашої фірми?
Повний бак дизеля, якщо придбаєте па- палива, якщо придбаєте автомобіль у нас на майданчику на цьому тижні до суботи включно.
Де ми знаходимося?
Місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, відомі в соціальній мережі під хештегом «Лютий імпорт».
Звертаємося.
Завжди раді.
Я вам обзорчик вот так по кругу автомобильчика. Що за у нас э, тут колеса йдуть?
Та тут комплектація ногами в жир. Давай в наступному відео покажемо, тому що це тачка прям жирна.
З фаркопчиком.
Да, да, да. Ну зараз по колу, а тоді в наступному відео більш детально комплектацію.
Кому цікаво, підписуємося і наблюдаємо.